Тому, щоб оббирати громадян. Це ж вже дійшло до смішного. Приходиш у церкву, а там справа, як оце якомусь крамниці якійсь. Справа там, значить, якась вивіска, де висять розцінки на різні церковні треби. Розумієте, ну до абсурду не може доводити все. І я не вірю жодному цій особі. Це абсолютно невіруючі люди. Я їх бачив, особисто з ними розмовляв. Вони хочуть жити, шикувати за рахунок громади, тобто купляти дорогі автомобілі, жити в дорогих будинках, які вони хочуть зводити, до речі, в цих же самих парках, тому що вони вважають, що вони мають жити при приході. А це дуже ганебно. Ось вони, як тільки служба закінчується, скидають ту рясу, йдуть майже по кабаках, фактично, по борделях їдуть і ведуть абсолютно розпусний, розтлінний спосіб життя. Тому таких попів, скажімо, ганьба! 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 Єдине, що скажу, от тут кажуть, що робити далі, ну як от зробити так, що все-таки влада почала слухати і робити те, що потрібно, тому що не можна захоплювати сквери і парки і забудовувати церквами, це незаконно. От тут сказали, скільки вони парків захопили. Я скажу, що тільки за попередніми підрахунками, які я провів, більше 400 земельних ділянок, вдумайтесь, 400 земельних ділянок різним так званим, я підкреслюю, так званим релігійним громадам, які насправді є збіговиськом бариг, вони фактично віддають землю для створення таких собі комерційних релігійних підприємств. Тому що це не церкви. Церков досить багато, віруючих уже немає, розумієте? Треба всередині віру мати якусь. Тому я думаю, що якщо наші люди, замість того, щоб, ну, як завжди, ви знаєте, як проводять вільний час наші люди, вони там десь на дачу їдуть, ходять з пляшками пива там, або щось таке ще роблять, вони навчаться ходити на отакі акції, як оце ми прийшли, так? Я думаю, що якщо у нас тут було б 1100, а то й може і 300-400, а це реальні цифри, абсолютно реальні. По Києву, я вам скажу, що в Києві проживає більше 6 мільйонів чоловік, ну, разом з людьми, які без реєстрації. То я думаю, що влада не тільки церкви припинить будувати незаконно, але й піде, ну, абсолютно так от до чортів усіх, розумієте? Ця влада ганебна, і я не знаю, чому ми маємо витрачати свій час на оцих злочинців, які називаються депутатами Київської міської ради. От оце вони віддають землю, оце вони віддають землю під незаконну забудову, включаючи церкви так звані. Ганьба! Київ Зраду геть! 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 Київ